Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. Давненько таких відео не було. Там, де я робив вечірній обхід господарства, прям коли вже стемніло. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Мені дуже приємно, дякую вам. Приємного перегляду, кому цікаво, залишайтесь. Хочу перевірити, чи зайшли кури туди молоді в курник. І не бачу їх. Напевно, кудись в інше місце все-таки. Кудись пішли в інше місце. Будемо дивитись. І буду щось робити. Ну, вони туди не могли вже пройти. Навіть зараз можемо подивитися. Давненько таких відео, якщо ви пам'ятаєте, не було. Десь минулого літа чи що так. Тут зачинено, вони не могли туди піти. Вони, напевно, десь ховаються. Ось такий вечір, уже розумієте, двадцять четверте липня, двадцять перша тридцять дев'ять. У червні, на початку червня, звісно, ще було видно в такий час. Трішки. І... Так, тут чогось білушка. А чому вона тут? Так, друзі, зараз білушку заберу, але мені цікаво, де молоді кури. Так, друзі, і тут немає. Куди ж вони поділись? Може, кудись вони, знаєте, ну не могли ж вони туди потрапити, навіть ніяк. Ось, бачите, не могли. Їх там немає. Давайте подивимось ось тут. Пошуки молодих курочок. Де вони? Тут щось видно чи ні, цій трубі? Вони ж бувають туди заходять. Ну, або вони туди тільки. Зараз, друзі, побачимо. Ходимо кудись туди, сюди. І що? Та нема. А може вони кудись сховалися? Я, може, кудись. Зараз, друзі. Ні, ну вони без варіантів туди не могли. А тут? Тут ще нічого. Так, друзі, це відео треба назвати пошуки молодих курей. Ну. Так, ну куди ж вони могли подіватись, скажіть? Тут їх нема. А може вони кудись пішли туди? А може <laughs> не побачив? А вони... А може вони сховались за цими? Це все ж може бути. А ось де вони, оці молоді. А ти що тут робиш, скажи мені?
Так, а що тут мені здає... А що тут робить мені питання ця? Як її? Е, ця зозулька. От вона ж, вона ж не хотіла заходити і виходить, що ось тут вони все-таки собі знайшли місце. Ну, я зрозумів. Ось це так знахідка. Ну, добре, друзі, знаєте що? Ну так, так, я до вас звертаюсь. Що ви тут робите, скажіть мені? Коли за одне місце забарикад... цим, як сказати, заблокував хід. Так, так, так. Вийшли. Давайте, виходьте тоді. А ти? Ось, друзі, оце так знахідка. І думав, що дві курочки. Ну, я зрозумів, що вони, ну, окрема історія. А ти чого ж то ти? Ти ж, ти ж то уже один рік живеш тут з нами. От ж курочки мої. Зараз їх занесу туди в курник. Ну, друзі, це так знахідка. Це взагалі, я не думав, що я таке знайду. Що оці три мадам, дві оці Ломан Сенді, одна ця, що з минулого року купували в червні. Домінант. Оце ж ці тут. Оцю курочку звати, здається, просто треба по гребінчику. Сніжинка, то білявка внизу, а це зозулька. Оце так, друзі, не випадково і не шкодую, що зняв для вас таке відео, щоб ви просто подивились на це. Я вам бажаю всього найкращого, миру, добра. До нових зустрічей, до завтра. Всім гарного, гарної ночі.